Всім привіт! Мої підписники часто мене питають, чому ти вирішив, що ми твої підписники? А якщо без жартів, то вже цілий рік не знімав ніяких влогів, і народ цікавиться, чи я взагалі не забув, як спінінг в руках тримати, що з ним робити, куди закидати і як той хижак виглядає. Періодично на риболовлю хожу, незважаючи на все, все те, що твориться навколо. Сьогодні вирішив нарешті з камерою вибратися на риболовлю, а не просто на риболовлю, а на чудову річку Десну. Ну, це, як на мене, найкраща річка України. Хай ніхто не ображається, але так і є. По-перше, вона не зарегульована, на ній немає шлюзів і дамб, скажімо, на нашій території, тому вона просто шикарна і риба може переміщатись куди завгодно. Сьогодні буду ловити на залізо. От таке от. Вертухи, калібалочки. Це номер один, те, що буде літати в воду найчастіше. Е, номер два – це буде жереховий набір. Різні пільки, рател, спінери. І є пару читерських приманок, це типа а-ля крупна резина, типа п'ять і вісім, шість і вісім на малих вагах грузів. Чесно сказати, не хотів його брати, але це, знаєте, як тема називається останнього шансу. Якщо раптом не, не буде клювати на те, на що я розраховую, от я ж кажу, теоспінери, ось саважики, шакаліки, тут, ну, типа, коротше, селекта є трохи. Коротше, є що покидати, є що пообривати, а Десна якраз така річка, яка дуже любить брати данину приманками, ну, типа, прям взагалі. А ще вона любить брати данину часом витраченим на під'їзд до неї. От сьогодні десь дві години по лугах навколо річки їздив тільки для того, щоб розібратися, де я зможу добратися до місця, де саме позакидати. Два спінінга з собою взяв основних, це Creed Sky, один М-ка, другий М Л-ка. Ну, відповідно, легкі, середньої легкості приманки будуть з Sky кидатися, а те, що попотужніше, по, там, не знаю, якесь колібло грам по двадцять і так далі, вертухи шостого номера, це вже крідом. Е, взяв з собою забородні чоботі. Це от, наприклад, тут у нас більш-менш крутий берег, де доволі така немаленька глибина, і, відповідно, в воду я тут зайти не зможу. Але Десна чим цікава, що тут кожні, там, не знаю, два-три кілометри це вже інша річка. Вона змінюється, петляє, і от туди далі, куди я буду прямувати і рибалити, там далі є поворот річки, є коса, є піщана, ну, такі глибини, там коліно, по коліно, там до по пояса, і до середини річки так можна зайти. Тому я взяв з собою ще й вейдерси. І якщо раптом тут риби не зловлю, то далі вже, може, перевдягнусь вейдерси і буду там далі по косам розсікати. Погода у нас сьогодні мінлива, я сховався зараз під деревом, щоб мене трохи не заливало. Зранку сонце, потім хмари, зараз дощ, періодично сонце вилазить. Ну, коротше, такий стандартний осінній калейдоскоп, але щука таке любить, і тому, ну, тому вже, блін, цигель-цигель, буду я збиратися і, коротше, пора ловити.
Така маленька, але важлива деталь, коли ловиш на залізо, особливо на оберталки, потрібно використовувати вертлюжок, бажано якісний. Тому що, які б не були круті наші оберталки, вони все одно крутять нам шнур. Якщо ми не хочемо, щоб наш шнур пішов десь бородами, або якщо ми ловимо на монофіл, не хочемо, щоб наш монофіл убився, то наш вертлюг – це от must have. Можна використовувати, ну, звичайні класичної форми, такі, типу, як називають їх, бочоночки, о, такі, як я зараз собі на кріда ставлю, отакі от, виглядає отак от. От. Можна використовувати більш крутий, такий от з підшипником всередині. Таку штуку зазвичай використовують в тейлспінерах. Там пелюстка тейлспінера, та, що обертається і є його основою, привабливою для риби, саме на такому вертлюзі і кріпиться. І він є максимально ефективним, тобто максимально вас убезпечує від того, щоб ви мали проблеми з тим, що все перекрутилося. От. Коротше, на Sky я поки що зарядив вертушечку через вертлюга, на кріда калібло з старта піде, така от Ейра рублексовська, тут Велтік п'ятерочка. І буду, буду обловлювати, ну, в принципі, в першу чергу буду, напевно, робити акцент на швидкість зміни місць і горизонтів. Ну, тобто, з точки, не знаю, три закида в одному горизонті, поперек течії на сорок п'ять градусів вниз і десь градусів на сімдесят, ну там вісімдесят, тобто майже вздовж берега. Якщо глибина дозволяє, то можу повторити ці три проводки тільки вже в придонному шарі. Після цього зміна місця і далі, далі, далі. Тобто, як то кажуть, вовка ноги годують, от ми будемо годуватися. Так, кидаю я тут залізяки на щуку, там от бачу по центру річки, ну десь метрів п'ятдесят від берега, напроти отих от перших корчів. Е, жерех, напевно, жерех все-таки зробив такий невеликий котел, вигнав малька і, ну, так смачно його похляпав. Так що не тільки одною щукою зараз жива Десна, і не дарма я взяв пількери, тейлспінери. Я думаю, наступне моє містечко там от буде, от я там дуже-дуже плотнічково поопираюся в жереха. І, в принципі, взагалі, Десна якраз чим цікава, тим, що, ну, в абсолютно любому місці в тебе може клюнути абсолютно люба риба. Ну, звичайно, сом, напевно, ні, а от щука може клюнути що тут під берегом, що по центру річки, що під тим берегом і так далі. Так само і жерех. Тому періодично треба брати якийсь пількер і дуже швидкою або хаотичною проводкою його проводити. Тобто там, там три, чотири, п'ять потужних ривків з швидким вимотуванням, потім пауза, що він посипався. І такий цикл повторювати. І це, ну, варто робити абсолютно рандомним порядком. Ну, в кожному місці, де є така от бистрина і з невеликими глибинами. Тобто, якщо глибина, наприклад, більше трьох метрів, ну, то я вже там пількером, напевно, жереха ловити не буду. А якщо від метра до там, десь двох з половиною і з барханчиками на дні, отак от водичка гуляє, то я там обов'язково буду періодично пількером перевіряти.
Висить. Так. Я тут грозився жереха піймати, але не втримався і повісив крупну резину на неогруженому монтажі. Причому я це місце обловив уже і каліблом, і вертухою, і пількером. Е, хіба що тейлспінер не кидав. От. Містяк хороший. Там от такий от тягун з невеликими барханами, з перепадами глибин. Ну, жерех вилазив вище, нижче, напроти мене. Е, я, по суті, на нього тут зараз більше розраховував, тому що попередні два, два місця не дали ніякої риби. Е, відповідно, те, що пліскалося, те і будемо ті половити. Але, але воно ловитися не захотіло, а захотіло ось це. О, така невеличка щучка. О, але на немаленьку резину. Я ж сказав, що буду сьогодні періодично читеріть, тобто порушувати правила і закони. <laughs> Вирішив ловити на залізо, а іноді і не на залізо буду кидати. Ну, от ось, скажімо так, перша рибка є, зачитерили. От, фет шість і вісім і саважевський монтаж. А? Красуня. Зараз її відпустимо і будемо намагатися все-таки на цільові піймати. А як ні, то резина завжди є. Можна завжди покидати. Але не класичний джиг. Класичного джига сьогодні не буде. Тільки не класичний. Так, рибалочка на Десні у нас це добряча фіззарядка. Навіть якщо приїхав на машині, то треба полазити через кущі, через повалені дерева. Якщо ти не в мембранних штанях, то отак от штані намочити добряче. От в чому плані вейдерси будуть краще. Тому що в них, якщо йдеш, то по мокрим кущам не страшно. І саме головне, що я тут покидаю буквально три-п'ять разів, далі знову кущі, знову повертатись до дороги і далі, далі чухати. Ну, коротше, нормальний такий тренажерний зальчик. Опа! Під ногами клюнула стандартна прибережна щучка. Цей раз уже на профільну приманку. Ну, на відносно профільну. Лушпайка в неї є. Це такий компроміс між е, джигом і вертушкою. Називається тейлспінер. От, такий от саважевський фет тейлспін, двадцять чотири грама. Так. О, відпускаємо. Клюнула так обережненько за нижню щелепу. Клюнула під ногами у мене на очах. Я навіть бачив, як вона атакувала приманку.
Оп. Пливи, рости великою. Повертайся п'ятерочкою. Можна і більше, якщо тебе, звичайно, голодні люди, які трамбують оце все на кукан, не заберуть. Але сподіваюся, що ці люди колись порозумнішають. Має ж якось наша країна змінюватись на краще. І в цьому питанні також. Опа! Єсть! Добрала. Оп. Добрала щучка. У мене тут виходила за теоспінером рибьоха. От. Але не добрала. Але та була більша. Це, ні, напевно, це не вона. Та була все-таки більша. Або хочеться думати, що вона була більша. Бо це знов така сама прищепка на півкіла. Це риба, як то кажуть, цьогорічного урожаю. Але що саме головне, що на тематичну приманку, вертуха, шостий номер, Рублекс Велтік. От. Під ногами, вже на очах. Так само та от вискакувала на очах, ну та десь за кіло була. Це от свіжачкова півкілушечка. Шостий номер вертушки абсолютно рибу не лякає. Це хижак. Вона може їсти, напевно, здобич, яка там, ну, в половину менше за неї цілком. Ну, принаймні, може не їсти, але пробувати з'їсти. Отак от. Але треба, треба її бабуля, дідуля або якийсь там глибокий прадід. Це поки що не та риба, за якою я сюди приїхав. Сьогодні ловлю двома спінінгами, обидва досить довгі. Ну, тобто береговий варіант вісімдесят четвертий і вісімдесят шостий. Це класно, річка широка, кидати треба далеко. Е, риба часто стоїть далеко, але є одне питання, називається воно кущі позад мене. І якщо ти береш там, ну, типу, необережно закидаєш і приманка зачепиться за кущі, є шанс, е, ну, скажімо так, зламати спінінг і зіпсувати собі риболовлю. Тому будьте уважні, коли з довгими спінінгами по берегам такими ходите. Бо так, знаєш, звик там в Києві по набережній або по якомусь піщаному пляжу ходити, що нічого немає. І так собі на розслабоні так от вийшов. Я сьогодні вже себе пару раз так стопав, типа, оба кинути, типа, о, дивлюсь, кущик, ні, навісиком збоку, або з коротшим свисом, або з іншої руки. Ну, тому що, ну, тому що зламати спінінг — це що, неприємно і дорого. Тому бережіть свої снасті.
Фух. До міляки дотопав. Тут я до середини річки в своїх вейдерсах зможу зайти. От зараз вже в вейдерси перевдягнувся, чоботі залишив в машині, вейдерси надягнув і обов'язково пояс, пояс треба вдягати, тому що без нього небезпечно. Якщо десь вступите в глибину, вода піде через верх вейдерсів і течія понесе, є ризик банально утонути. Тому безпека завжди головне. Підходячи сюди, до речі, шуганув пару раз, ну, не знаю, щук чи жерехи, на глибині менш ніж по коліно, вони тут стояли, там, ну, типу, тут можуть бути мікробархани. Тут по факту е, струя переходить під той е, берег річки, а тут формуються такі іноді, ну, типу, витягнуті такі коси, і за ними е, мікрокоси, і за ними такі мікроперепади. Тобто ця коса йде отак от по діагоналі, по течії, отак от вниз. І за її крайками може бути перепад там десять, двадцять, тридцять сантиметрів. Порой цього цілком достатньо, щоб там навіть, там, не знаю, трьошна щука стояла, або гарний жерех, або там, не знаю, головні. Колись тут головнів з-під корчика вдалося половити, прям чотири закида, чотири головня на чабіка. Торчить. Гарно щось. Ну як гарне. Непогане. На вертуху з виброса кидав туди в корч самий. Ну, не з-під корча взяла, звичайно, я до нього і не докинув. Але з глибини взяла. Ні, наверно, ні, якось вона невдало засіклася, походу. Ти дивись, з самого фарватера така мілка. Знову велтик мій улюблений. От цього разу отут у нас за косою такий затишок. І, відповідно, я взяв вертуху, яка не сама важка, при цьому досить прогониста, щоб більш-менш із течією нормально себе поводити. Отак от. Опа, риба. Риба. Вроді непогана. Ну, як непогана? Ну, не сильно хороша. Де? Ну, це вже, напевно, не цього року щука, можливо, кінця минулого. Да, така вже десь ближче до кілограму. Але ще неповноцінний кілограм. От. І шість і вісім резина. Знов таки, де твоя бабуля? Де твоя бабуля? Відповідай, а? Ти нагла морда кусюча. Коротше, зараз відпускаю.
І хай когось приводить. Ну, ні, аби я ловив на ультралайт, я б вже тут, типа, не видригувався, сказав би класно, круто. Але ж тут, блін, палка грам до тридцяти. Е, ладно, дурбецело. Пливи. Давай, давай. Давай. Оп, пішла. Отакий от монтажик, знов таки, цей саважевський. Тобто груза нема, як я казав, буду ловити на резину без загрузки. Ну, типа, якщо в основі. Щойно піймавши щучку на такий от фет шість вісім, на такому от монтажі його тут обірвав. Е, зараз вам покажу, як це все діло монтується, як воно виглядає, в чому його прикол. Саважевці це придумали в першу чергу, напевно, для своїх оцих плотвин здоровенних і окунів, котрі такі, як долоні, якщо збоку подивитись. Тому ці штирі при оснащенні у них зі спини, як у фета, не стирчать. Але, ну, типа, проблеми в цьому нема ніякої. Е, все монтується стандартно. Оцей от у нас е, вкрутиш, ну, от, в головну частину. Головне симетрично і в цій площині, і в цій його рівно, рівно симетрично вкручувати. От так от. Раз, два, три. Оп. Все, вкрутили. Тепер приміряєтесь, в яких місцях мають наші ці металеві стрижні протикнути тіло нашої приманки, щоб вона розташовувалася рівно і знов-таки симетрично. А оця от вага в три грами під брюхом, вона якраз дозволяє приманці на паузі тонути в горизонтальній площині, що є досить суперово, тому що вона тоді природньо тоне, максимально красиво виглядає на проводці. Так, гарно я його протикнув чи ні? Напевно, щука мені зараз скаже, гарно чи ні. Ну, рівненько ніби, бачите? Оп, в цій площині все гарно. От, бачите, отак от виглядає оснащена приманка. А тепер в'яжу на снасть поводок, чіпляю приманку і продовжую далі ловити. Що знов? Чернігівська. Опа, то, блін! Ух, оце, о, блін, добирала. Офігеть! Оце круто було. Можливо, в неї цей паща відкрилася. Кинув майже тут, ну, трошки нижче того місця, де щойно піймав щуку. Дві подачі на проводці, дві. Таких, причому, ну, відчутних. Да. Трійник вибило. Кидаємо знову. Бачите, як далеченько літає. А груза там всього лише три грама формально. Опа! Риба одвалилась, блін. Опа! Ох! Оце прям саданула. Це хороша риба. Ну, принаймні. Ох! На свіже заряджену приманочку. Можна сказати, з першого закиду на свіже заряджене.
Ну, це вже, це вже за два. О! А? Хороша мамаша. Добренна щука. І саданула нормально. Я нарешті почав отримувати не тільки кількісне, а й якісне задоволення від риболовлі, тому що сьогодні вже натулив дрібної щуки. Уже не знаю скільки там, напевно, до десятка може дійшло. От, але все було не то. Там, типа, за кіло одна, та, та таке дрібнота. Ну, сподіваюсь, що це ще не остання. Навіть якщо і остання, та ми ж хіба за цим на риболовлю ходимо. Все одно все випускається. Якщо виміряти все це в грошах, там скільки ти бензу витратиш, наїздивши ці кілометри, за трактор заплатиш, коли в багнюці застрягнеш, приманок не відриваєш. Ні, рибалка це точно не про гроші. Це про кайф. От його і отримуємо. Е! Опа, риба. Причому, походу, не щука. Що за риба, не зрозуміло. Може, якийсь білий хижак чи окунь. Окунь. Не? О, он так гарненький. Окунидло. Ну, як гарненький. Ну, або я на юшку рибу збирав, то це був би те, що треба. Ну, для Десни тут, як правило, прям кабани такі, як на ка ве ха, рідко бувають, але цілком собі притомна риба. Тематична приманочка, шакаловський деракуб, тейлспінер. О, чотирнадцять грамів. А, та відпущу я тебе, відпущу, просто людям покажу, що ти, що ти окунь. О, о, такий от гарнюнік. От. Така яскрава пелюстка. Мені якраз ці подобаються, у котрих пелюстка комбінована, не просто срібляста, а з якимось там типу підфарбованим є з рожевим. О, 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 ба, жерешок ось під ногами ганяв малька. Треба буде зараз його, цього жерешка, піймати і наказати. Так. А окунидла ми знімаємо і відпускаємо. Ап! І втік. Різноманіття — це завжди приємно. Тепер що? Тепер потрібно жереха, судака, сома і губозакаточну машинку. <laughs> Щоб апетити були такі поскромніші.
Опа! Торчить на калібло. Хе. В бурліще. Хто ти, щука чи що? Ну, судя по тому, як давить, то напевно да. Ну-ка. Може ти жерех? Хе. Хоча ні, навряд чи ти жерех. Ти, напевно, таки щука. Чи ні? Чи да? Чи хто ти? Щука. Як і положено. О, нічогенька така щучка, як для легкої палички. Ха. Кинув чисто на куражі. Риба клює, почав уже більш так, без всяких стереотипів приманочки ставити. Думаю, так, ця калібаха у мене як для, е, як для тихих місць, орлак. Вона така ложкоподібна. Ні, ну це більш важка версія з більш товстого металу. В принципі, для струї теж підходить. Але думаю, ладно, хай тут вона буде планувати, довго сипатися. Кинув реально другий підмот катушки, тільки хлабись. І клюнуло отам от барханчики такі, там схід в яму, я там взяв вже окуня на тейлспінера, я там мав клювання на кренк. І, чесно сказати, очікував там піймати жереха. Ну, такий собі деснянський жерех. Ну, десь до полутора кілограм. <laughs> О, прикольно, коли рибка ловиться. Одразу крила виростають. Знову таки дрібна прищепка. Оп! І відчепилася. Оце вже корч. І хороший пількер лишається в корчі. З Десни рідко повертаєшся без пробілів в своїх коробках з приманками. От сьогодні настав мій час віддавати борги річці. Гарного пількера вчепив на вибросі. Думаю, що не витягну. Ну, якщо витягну, то добре. Я, до речі, про нитки. На потужному комплекті у мене один і п'ять нитка, а тут один і два. Тому що, ну, Десна, завдяки тому, що корчів багато, скажімо так, баланс між дальністю закидання і тим, щоб часто рватися, я останнім часом вибираю все-таки менше рватися. Тому що, наприклад, я міг би тут поставити нуль шість нитку реально на цій палці і шмаляти, ну, не знаю, прямо в корчі того берега. Але чи воно мені потрібно через раз обриватися, я не впевнений. Ну, все-таки я ж не Рокфеллер і не син Рокфеллера, щоб Тут всандалити по два десятка дорогих приманок. От будемо рвати першу. Для цього, щоб рвати, бажано використовувати всю міцність нашого шнура. О, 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 витягнув. От я дуже-дуже поступово створював натяг, дуже реально поступово. І в такому випадку ти, коли не створюєш е, такої ривкової сильно навантажень, то о, ага, о, вибився. От, якщо ти не створюєш сильно ривкових навантажень, то відповідно в тебе є шанс, що ти, ну скажімо так, якщо це якась гілка невелика в дно, яка застрягла, то ти її можеш, наприклад, витягнути з дна. Якщо це, ну, наприклад, в тебе не сильно потужний гачок, то є шанс його розігнути. Ні, я нічого не розігнув. От все на місцях. От такі от пількірідзе довські. Дуже шкода було б його рвати. Тільки нещодавно собі його взяв. От, вірю в нього, що він жерехів навалить. І не тільки жерехи. Опа! На магалончика. Невеличка. Але сам факт приємно, що хоч щось клює. Ну і плюс розловив нарешті воблер. А, ну, така стандартний сигалеточок цього року виводку щука. От магалон старшенький. Це не тініка, звичайний магалон. От, есерочка. Ну, щука, видно, що була вже або в сітці, ось ось сліди, ну, напевно, в сітці, або, або її хтось гриз. Ні, все-таки, напевно, сітка. Бо місцеві люблять отакі от стариці поперегороджувати сітками і, відповідно, видушувати там рибу. Тобто місця здаються максимально перспективними. Ну, і не тільки як на мене, а взагалі вони максимально перспективні. Бо тут якраз таке місце, де е, хижаку зручно, такому як щука, по-перше, виводити своє потомство, по-друге, харчуватися молоддю там різних риб, які тут так само вивели своє потомство. Але місцеві браконьєри не сплять і часто ставлять сіточки, як то кажуть, удочки в клеточку. Як показала сьогоднішня риболовля, я не забув, як вести себе з спінінгом, з воблерами, з силіконом, з вертухами, з колібалками. Це добре, тобто Руки роблять, голова думає, куди кинуть, руки крутять як треба, риба ловиться. Більш легкою палкою, ну в даному випадку емелькою, ловиться на кількість, дрібна щука, реально десяток піймати за півдоби невелика проблема, якщо ловити там, де потрібно. А більш потужна палка на, саме на силікон на великий, на фет шість і вісім, дала сьогодні результат на якість. Тобто великі приманки – це завжди велика риба. І велика вода – це більша риба. Тобто вся більша риба піймана десь з центра річки, з більшої глибини, а більшість дрібної риби піймана в ногах. Так що кожному своє, кожен тут піймає свою рибу, якщо буде, звичайно, ходити регулярно і собі в голову сюди все по пунктикам записувати, як, що йде, на що ловиться. Також не забувайте, завдяки кому ви вільно можете зараз рибалити. Завдяки нашим друзям, однокласникам, однокурсникам, сусідам, хто зараз служить, хто зараз захищає нашу країну. Тому не забувайте допомагати їм, щоб вони були зараз тепло вдягнені, гарно нагодовані і всім екіпіровані. Якщо відео сподобалось, лайк, підписка, комент, всі діла. Хай вас клює, хай завжди ваші снасті вас не підводять, і приманки будуть уловисті. Миру і добра вам. Всім пока!